Так, ось такий в мене результат, буквально на такій невеличкій полянці. Красивий та привабливий, але я його не беру. Чому? Дізнаєтесь. Ой, я хочу вам сказати, оце я сьогодні так вибралася в ліс. Це називається як? Охота чи неуважність? Вітаю вас, мої глядачі! Допоки дійдеш до лісу, стільки краси надивишся і приходиш у ліс, просто вже наче крила в тебе з'явилися. Ото й спішиш, і шкарпетки різні в тебе виходять. Друзі, запрошую вас сьогодні прогулятися зі мною в прекрасний весняний ліс і насолодитися природою і побути в цьому моменті. Пішли дивитися, що ж нас цікаве чекає. Тут у нас теж є грибочки, ну ж під листочками їх просто дуже важко побачити. Так, де ж ви є? Ага, ось сюди. Супер. Так, де іще? Ось сюди грибочок. Так, ось сюди. Так, такі гарнюнічки, ось які. Оно де. Так, треба уважно, щоб не наступити. І ще десь бачила, бачила, бачила. Ага, там он бачила. Ось сюди десь бачила. Так, тут теж он маленький. Так, треба уважно, друзі, воно де. Супер. Ось сюди. Капець, це я попала. Так, все, зараз я зніму і вам покажу тут результат. Добре, щоб не затримуватись, бо я думаю, сьогодні у нас, а ось сюди бачимо, вже він навіть трішки і підсох. Вологи не вистачає, жарко, сухо і їм некомфортно. Так, зараз все зніму. Я думаю, у нас сьогодні робота буде, тому я затримуватись не буду. Раз-раз показала і зняла. Так, все, працюю. Ось такий в мене результат, буквально на такій невеличкій полянці. І що я вам хочу сказати, що вже грибочки попадаються, які просто підсихають. Не вистачає їм вологи, і вони вже доволі такі сухенькі шапинки. Так, і тут мені он їх попалось, бачите, з такими світлі, такими, ну, це риженькі в нас шапинки, а з такими вже вигорівшими шапинками це у нас вже підсохші грибочки. Сухо, нема дощиків, тому грибочки вже підсихають. Так, іду далі. Я довольна тут результатом. Так, і тут Теж така полянка гарненька. І будемо дивитись тут грибочки. Тут малесеньких багато бачу, молоденьких. Ось такі. Так, а ну дивлюся. Угу, а це що в нас за грибочок? Зараз подивимося на нього. А якась міцена. Не знаю. Так, і ось сюди в нас тут грибочки. Так, але вони, бачите, вже майже всі дорослі. Так, свято у нас Великдень. Але, думаю, хочеться ж подивитись на свої місця, бо вони або переростуть, або їх хтось забере, або, як ми бачимо, вони вже просто від нестачі вологи вже починають підсихати. Тому я їх забираю. Так, дивлюся. Ага, уважно. Так, все, більше тут немає. Все, йдемо далі. Оце хащі мої хащі. Ну, бачите, в цьому році то холод, то мороз, тепер сухо. Ну, але нічого, дякуємо за все. Так, я тут нарікаю, нарікаю на погоду. І у нас тут такі красунчики. Ай, супер! Великі, гарненькі. Так, як же його не показати? Так, зараз я його обережненько викручую. Ай, супер! Отакі. Оце бомбочка. Супер. Красивий, який товстенький. А ніжка така, знаєте, ще видно, що молодий, вона не пуста. Так, такий повний-повний виріс. Так, іду далі. Так, я вам зараз покажу. І ось сюди. Так. Зараз буду забирати. Ой, клас, хтось наступив був. Ой. Ой, так. Бачу тут і ось сюди. А тут якісь цікаві. Ось, супер. Так, зараз я позбираю тут і покажу вам результат. Сьогодні в нас буде все швиденько, тому що там он грибочок виглядає. Так, оно де виглядає. Так, а тут що ще? Обережно. О, і тут є. Так, грибочки є. Збираю в цьому місці і показую вам тут результат. Супер. А тут така більш низина, і тут доволі такі соковиті, м'ясистенькі, не сухі грибочки. Тому де вищенько, де більше їх вітром обдало, там вони і підсихають. А тут ще нічого, може ще будуть. Побачимо. Так, я не була тут скільки, Навірно, днів 5. І вони у нас підросли. О, а це вже зовсім дорослий, але він не сухий. Бачимо, і ось маленькі. Так, супер. Так, іду. А, і там он є. Ой, і он є. Іду далі, <laughs> хотіла казати. Все збираю. Ой, погода сьогодні просто супер. Жарко. Ну, ви розумієте, як мені жарко. Тому що в мене азарт уже повний. Фух, ось сюди яка краса. Ось такі кучки в мене вже виходять. І, до речі, попались тут мені пару штук таких підсушених. Ну, в основному такі доволі м'ясистенькі, прям такі тримаєш в руках, такі вологі, гарні грибочки. Беру і меншенькі, і більшенькі. Коли я ще прийду, не знаю, а забираю, бо мене швиденько. Дивіться, балакаю з вами. Оце що сказати. Пішла в одну сторону, збирала, вертаюся назад і знаходжу гриби. І оце присіла, і воно де. Капець. Так, заберу. Якби не присіла, так і не побачила. Ось то. Так, все, уважно обдивилася. І отакі гарні, доволі вологі грибочки, м'ясистенькі. От тримаєш в руках, він такий, ну, реально, наче, ну, такий реально холодний. Все, це гарні грибочки. Так, все, йду, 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 йду. Супер. Ну і як оце не подякувати? Дякую. Ой, клас, ліс просто супер. Ну, оце тут фруктові дерева, я знаю, тут і абрикоса, і вишня росте. І оце такий ровчик тут, такий, як зверху вони ростуть, то вони більш такі підсохші. А оце внизу, де більше вологі, не так обдувається вітром, грибочки гарні. Так, ідемо. Клас! Щас я вам покажу такі гарнюнічки. Супер! Ось такі гарненькі. Ой, товстенькі. Такі молоденькі. Тут навіть ніжка, бачите, від тих відрізняється, вона така більш світлішенька. І хочу вам, тут просто їх дуже-дуже багато, дуже багато. Ай, клас. Клас. Це супер. А ось сюди просто бомба. А ось сюди.
Клас! Грибочок це гарний афродизіак. З них роблять дуже багато, до речі, ліків, які допомагають чоловікам мати силу. Тому, якщо у вас є можливість запастися цим грибочком, його можна висушити і цей порошочок приймати. Так, і сижу з вами і говорю, і ваші чоловіки будуть здоровими, і не буде в них проблеми із простатою. Супер. Так. Так що ось сюди скільки багато. Ой, капець. Так, а ну йди до мене. Не вийму, такі жирненькі. Ой, супер. Так, іди. Клас. Туди на місце. Так, отам і будь. Ось такі шапиночки. І ось. Це просто бомба. Так, я вам показую. Ой. І мовчу. Бо тут просто ходи і любуйся. Їх тут стільки багато. Так, потім пообрізаю. Дивіться, супер. Так, туди. Дивіться, які красиві тут. Їм би, бачите, тут у нас дерево трухне, тирса і... А ось сюди. Супер. Дивіться, яка бомбочка. Так, а ось яка бомбочка. Ай, клас. Боже. Супер. Так, і ось бачу, от їм тут подобається. Вологи багато в тирсі. Так. Тут хочеться вам показати. Ага, ось балакаю і не бачу. Так. Так. Ану. Так, мурашок уже повно. Оно де як. Ой! Вони зараз, мабуть, свої якісь справи роблять і такі активні, багато-багато. Ну, що мене таке кусає? Але хочу вам показати он грибочки в хащах. Так, і ось сюди. Капець.
І там он виглядають. Он риженький. Так, зараз буду лізти, збирати. Птички чудово, тепло, наче літо. Клас. Але мурашок реально повно. Так, забираю грибочки і звідси тікаю, а то вони мене покусають. А цей грибочок називається строчок звичайний. Його ні в якому разі не можна брати. Він містить гіромітрин, який викликає у вас отруєння, здуття живота, блювоту. І ось такий він красивий, привабливий, але не їстівний. Ой, будемо його знімати. Я не знаю, дивіться, ну ціле дерево. Чи це сімейка, чи це один, чи тут вся сім'я, так знаєте, як взялася в один стовбурець. Так, а ну будемо дивитись. Так, ріжемо. Ой, Боже, яка краса. Сад. Капець. Красиво як. У лісі сьогодні то сонечко вийде, то заховається. І так гарно. Вже бачимо, який в нас коврик. Це в нас пшінка вже квітує. Красиво. Вже її не можна збирати на салатики. Ну, листочки, ті, що ми брали. Та, яка ще не квітує, багато такої зелені, цю можна брати. А ось цю пшінку вже, яка квітує, брати не можна. Можна брати тільки як лікарську рослину. І вже коврик такий конкретний. То було коврик зелений, а це вже он коврик жовтий із зеленим. Красиво так. Да. І вона усіяла весь ліс. Ну, така вона пшінка. Дуже гарно, красиво. І в основному тільки вона. Ага, бачимо вже підмаренник. Оце вже у нас підмаренник реально чіпкий. Коли ви йдете, він чіпляється до вас. Ось. Вироста великий, і прямо йдеш, і другий раз так опутає ноги, що капець, і падаєш. Да. Але красиво в лісі. О, галявинка пшінки. Красиво вона жовтеньким квітує. Ось таким.
Красива рослинка. Так, іду, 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 іду. Красиво. Так, треба йти. Ось як нектар збирає із медуночки. Дуже люблять її бджілки. Вона дуже солодка, її можна навіть їсти. І, звісно, я її тут трішки позбираю. Хочу вам сказати, я знаю ще одну містинку, де її просто дуже багато. Але в цьому році її зовсім немає. Зовсім ні одної там на тому місці немає. Видно, щось їй не сподобалося взимку. Ну немає, там її було дуже багато. Але тут є. Трішки позбираю її. Щось їй не сподобалось. Без медунки, поки вона цвіте, я не виходжу з лісу. Так. Щось не сподобалося їй, так я її зараз трішки понабираю. Ось така. Листочки беріть на салатик. А так рослинку беріть на чай. Легенева трава, дуже гарна рослинка, корисна, смачна. Коли в чай поклали, боже, мікс зробили, вона таку красу придає чаю, ці квіточки. І смачненька. І садять її, я бачила на клумбах в ті місця, де тінь. Оця рослинка дуже гарно витримує тінь і не вередує, їй там подобається. В садку просто супер. Там, де яблуньки, груші, вона буде вам приваблювати туди і бджілок, і буде те, що треба, і для краси. Все, збираю. Так, хочу показати вам цибулі реально повно. Я вже нарвала, я кожен раз вам показую, але вже тут дивіться, ось яка доросла. Вже набрала, думаю, не буду показувати, ну тут просто її повно. І вже така доросла. Таку можна висушувати, брати. І по лісу її дуже багато. Зараз саме на салатики і реально повно. І там воно доросте. Так, така доросла, гарна лісова цибулька.
Супер. Пахне так, вона мені дуже подобається. І тут уже її на сушку можна брати спокійно, якщо ви бачите, що у вас вже її, ну, що вона вже, ну, в надлишку у вас, але вона туди-сюди, я вам хочу сказати, оце вже отака, починає викидати стрілку, цвісти, і вона вже тоді тверда і просто не годиться. Все, так що беріть. Ой, я хочу вам сказати, оце я сьогодні так вибралася в ліс. Це називається як? Охота чи неуважність? Скажіть мені, будь ласка. Тільки коли вже в ліс прийшла, побачила, що в мене різні носки. Ну, це явно називається охота. Ну, так спішила, що навіть на носки не звернула уваги. У вас таке буває? Але мені сьогодні повезло, я дуже довольна, що побувала в лісі недовго, бо не маю часу, але ну ось отаке. Так що прикмети не дійсні. Дякую тобі, лісовичок, за твої подарунки. І ось так. На цьому наша прогулянка закінчується. Друзі, буду дуже вдячна вам за вашу підтримку, а це ваші лайки, коментарі. Також, якщо поділитесь моїми відео. І щоб не пропустити їх, нажимайте на дзвіночок. І також запрошую до себе нових підписників. Ліс розквітає і в ньому дуже-дуже цікаво стає. Тому бажаю всім миру і добра і до нових зустрічей.